Друзья, всем привет! Ви на каналі ЯНА плей, і сьогодні я покажу моє іграшкове місто. Зараз я включу світло, бо буде погано видно. Ну, ось. Ось таке воно в мене. Отут деякі є. Ой, почекайте трохи, тут бардак, я зроблю порядок. Я поставлю на паузу. Так, і як вам мій новий аксесуар? Ну, давайте. Бачите, вони прибралися вже. Я вам не буду мішати. Подивіться, які я санки зробила. Ось. Ну, ось таке в мене місто. Тут ресторан, там магазин. І взагалі, що би вам ще показати? Хм. Звертати там на голос? Не знаю. А, давайте я побавлюсь, я вам покажу школу мою ігрушечну. Тримайте. Ну що, ви в моїй школі. Почекайте трохи. Я їх насирю. Бистро прибрали. І опять. І давайте. Бачите, що вони ці зробили, байдикували. Прибрали тепер, повісили рюкзачки. Або що? Двійка! О, подивись, як розляглась. Це ревно. Давай нормально сідай. Хочеш іншу? Зараз ще. Ви що зробили? Порядок наводити. Бистро. Ну що, зробили порядок і молодці. Давайте мені ваші зошити на провірку. Що значить забули? Друзі, подивіться, оці, оця і оця забула зошити. Мені вже хоч один здав. Це мій допомічник, він файно вчиться і тримає камеру. Телефон. Ну, подивимось, що ти, які там ти приклади написав. І тебе скоро зошит закінчиться. Де ти? Класну роботу писав. Написав молодчину. Як ні, не сварю. Так, так. Два на п'ять. А, тут.
Три на два. Молодчина. Це молодчина. Молодчина. Зараз ставлю бали. Зараз поставлю йому бал. Як, але як погано намалював. Я тебе звільню зі школи. Давай. Це файно. Пишу п'ять балів. Молодчина. А це чий зошит? А це, а це чий зошит? Це твоєї сестри. Ага. Ну, подивив цей зошит. Перевірили. Так, я вже... з- А, ні. А, ні, оцей перевірили. Зараз я заплутаю. Зошит перевірили. Давай своїм сестрі. А я вже на них накричала. Вони ж в одному зошиті пишуть. Ой-ой-ой. Не ставлю оцінки. Одиниці. Один приклад написано. І то списано. І там завтра з батьками в школу. М, Почекайте. Я зараз напишу їм оцінку. Угу. Я його залишаю собі. Я йому позичила, щоб він, бо він забув зошит свій. Нас до сестрі. Все. Друзі, мене мене роз... нервувало. Бистро я їх відведу зараз директором. Друзі, насправді я буду директором, але я відбігла, щоб вони не почули. Давайте. Так, к директору. Не знаєте, де він? Це я директор. Давайте. Зараз я подзвоню вашим батькам. Алло, та що? Так, окей, телефон. Ой, набираю їх батьків.
Алло. Та завтра йдіть з ними в школу, це директор. Що незрозумілого? В школу завтра їх. Та, та. Не, не зробили домашку, добре? Угу. Добре, гаразд. В школу їх завтра. А, а медведика не сваріть, він добрий. Мішу, тобто. Що він зробив домашнє завдання сам? Молодчина, молодчина. І скажіть, і допоможіть йому ісправити почерк по-українському. Вона зараз була математика, зараз буде малювання. Зараз все, до побачення. Все, телефон ставлю сюди, бо ви розмальовку то взяли, а олівці ні. Олівці ні. Ну, і він теж, бо я вам завжди даю. Зараз я вам дам олівці. Телефон сюди, бо ви виберете якусь, не знаю малюнок, я вам сама малюю. Ну, а олівці коробка. Вибираємо малюнки. Я тобі виберу. В тебе розмальовка, маскировка. Я йому замаскирувала під Анну і Ельзу. Насправді це мультики. Я тобі зараз виберу малюнок. Оцих машенят, поняв? Будеш малю... розмальовувати на тобі мишенят. А тобі зараз ти давай мені свою розмальовку. Будеш, будеш розмальовувати. А ну, давайте подивимось. А ви будете малювати ось таку дівчинку. Малюємо, а я допоможу мед... Мішові. Ви малюєте оці два, а я допоможу Мішові. А, ну добре. Ви зараз, зараз ви не будете робити, бо я подзвоню вашим батькам, що ви замалювали майже всі. І вас погано все. Я дзвоню батькам. Ага. Але що? Та не я майже все замалювала, я не маю більше ніяких розмальовок. А Міша молодець, молодець. Все, я з ним буду помалювати. Вона має там один малюнок, нехай замалюють в хаті. Завтра перев... в як там, суботу перевіримо.
Друзі, я вам забула сказати одну новину. У нас в суботу буде розпаковка. Там якісь по... Бо в суботу, хто живе в Україні, ходить Святий Миколай. Та там в суботу. Не цю, а другу. Ну все, пішли опять до наших школярів. Ну все, малюємо. А ви давайте зошити з малювання. О, молодчина, вже здали. Намалювала таку некрасиву машинку. Вибачте, два бали. Ай, і чого радуватись? Завжди один, а зараз два. Ось. Ваш зошит. А давай і малюємо. Здавай, здавай, хто погано написав, той погано. Ну що, друзі? Друзі, ми будемо. Зараз я розмалюю і покажу вам. Друзі, мене медве... Міша захотів малювати вовчика, то він буде вовчика малювати. Ви не проти? Як не проти, ставте лайк. Будь ласка. Він хоче вовчика. Будь ласочка. Друзі, а він взагалі вибрав іншого. Довелось. Тому ставте, хто хотів, е, як там, щоб Міша малював кот, е, вовчика, але він розмалював ось такого милого котика. Так, у нас залишилося читання. Я перше прочитаю їм речення, щоб вони згадали. Дай, я вам скажу, яку сьогодні букву вчимо. Ї. Мі. Ой. Одягно. Ну. В. Ся. Одягнувся їжачок в кожушок. Зі голо. Голочок. Не підійдуть хижаки, дуже гострі голки. Тепер буде читати Міша. Міша, читай. Одягнувся їжачок в кожушок і з гол... голочок не підійдуть хижаки, дуже гострі голочки. Тепер ви, двіжничі, читайте. Одягнувся Вся їжачок, В К О Ж У шок, зі голочок, не підійдуть хижаки, Д У Ж Е гострі голки. Ай. Опять та же сама історія. Давайте зошити. Давайте я опять вам ставлю нескученьку. Стоп, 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 стоп. Я хочу щось подивитись. Сюрприз. Помалила зошитом нечайно і забула, і Мішенька красиво намалював. А йому дівчата замалювали коректором і спортили малюнок. Мені Мішенька так сказав. Дівчата, дві двійка, Мішенька, п'ятка опять. За образу. Ставлю я п'ятку Мішеньці за образу. Всем пока! Ви були на каналі Яна Плей!